Сонечко гріє, а отже час обирати електровелосипеди. Хочеш на них крутити педалі? Крути. Втомився, вмикай мотор і відпочивай. Або ж переходь в режим асистента, щоб мотор допомагав тобі крутити педалі. Місяць тестував ось ці чотири новинки електровелосипедів від два Е, тому розкажу, який саме підійде вам. Найбільше я використовував саме цю модель електробайк одинадцять. До речі, хто не знав, ось ці дві букви – це якраз абревіатура електробайк. Почну з того, що особисто мені сподобалось. Перше, це міцна. Візуально навіть така трохи офроудова рама, яка, до речі, виконана з металу. Можливе навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Можна або двох пасажирів, до речі, розмір сидіння дозволяє, або невеликі вантажі. Вага велосипеда, до речі, тридцять чотири кілограми, що немало, це треба мати на увазі. Велосипед комплектується широкими двадцятидюймовими колесами та амортизатором як переднім, так і заднім. Ямки, нерівності долаються на ньому легко. Режим офроуд також тестував, їздив на ньому на рибалку, проблем ніяких не було. Велосипед обладнаний дисковими гальмами та зірочками і передачами Shimano, що на хвилиночку нічого собі. Звичайно, є тут яскравий ліхтар, який регулюється по висоті, і вночі все видно. Позаду в нас також габаритний ліхтар з функцією стоп-сигналу. Батарея сорок вісім вольт п'ятнадцять ампер годин, яка живить п'ятсот ватне мотор-колесо, що дає хорошу динаміку на старті та розвиває швидкість при особисто моїй вазі вісімдесят кілограмів сорок п'ять кілометрів на годину по рівній дорозі. Якщо ж є невеликий нахил, то я розганявся і до п'ятдесяти кілометрів на годину. Щодо тривалості поїздки, ви самі розумієте, все залежить від умов їзди. У мене в міському режимі завжди на максимальній передачі, яких тут, до речі, є п'ять, виходило близько тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів. Звичайно, що розмова виключно про електротягу. Є бризговики, ніжка, як і у всіх інших моделях, про які я вам ще розповім, замок та ключ запалювання, без якого бортовий комп'ютер не запуститься. Ще окремо є ключ від самої батареї, щоб за потреби її можна було зняти, наприклад, для того, щоб помити велосипед чи зарядити батарею окремо вдома. Тепер про комп'ютер та елементи управління. Запускається він за допомогою ключа та кнопки. На дисплеї бачимо рівень заряду, поточну швидкість, передачу, яка ввімкнена, та перемикаючи режими, побачимо стандартну кількість пройдених кілометрів за поїздку, одометр, максимальну швидкість, середню швидкість. Перемикання передач здійснюється, до речі, за допомогою ось цих двох кнопок – плюса та мінуса на кермі. Також є сигнал на цьому блоці управління та ввімкнення габаритів. З мінусів скажу, що тут не регулюється сидіння, і при моєму зрості метр вісімдесят цей велосипед замалий для мене. Я б його рекомендував для підлітків чи для людей з нижчим ростом. Наступний електробайк шістнадцять. Цей велосипед побудований на тих самих колесах, що і в попередній моделі, двадцять дюймів фет-шина. Також має два амортизатора, це все до м'якості подорожі і часткового офроуду, про що говорив раніше. Проте в цій моделі кардинально інша рама. Рама тут складна. Так, він легко поміщається в багажник автомобіля.
У цій моделі регулюється сидіння, тому вона підійде вже для будь-якого зросту. Максимальне навантаження сто п'ятдесят кілограмів, є багажник, можна щось закріпити та перевозити, чи встановити собі корзину. Ця модель легша за попередню і вага її тридцять один кілограм, так як виготовлена вже з алюмінієвого сплаву. Бортовий комп'ютер аналогічний попередній моделі, також передні і задні дискові гальма, зірочки і перемикачі Shimano, можливість налаштовувати жорсткість передньої вилки. Батарея п'ятнадцять ампер годин сорок вісім вольт та мотор колесо п'ятсот ват, що дає в середньому тридцять-тридцять п'ять кілометрів подорожі зі швидкістю до сорока п'яти кілометрів на годину. Так як велосипед легший, динаміка розгону, я б навіть сказав, що тут краще, ніж в попередній моделі. Тому це буде крутим варіантом як для міста, так і поза його межами. Склав, зайшов з ним в громадський транспорт, доїхав до природи, розклав і катаєшся новою місцевістю. Третій – класичний міський електробайк сімнадцять. Ця модель комплектується двадцятишестидюймовими колесами. Можна сказати, що це класичний розмір для велосипедного колеса. З заводу має фірмові покришки Kenda, це виробник, якого цінують професійні велолюбителі. Має скошену раму, що не потребує високо закидувати ногу, щоб сісти на велосипед. Також тут є багажник, куди можемо щось поставити. Зірочки та перемикачі Shimano, дискові гальма також тут є. Регульоване та зручне широке сидіння, габарити та бортовий комп'ютер з уже знайомими нам функціями. Передня вилка з амортизатором, позаду його немає. Виробник його не передбачив, так як позиціонує цей велосипед як міський чи, я би навіть сказав, шосейний варіант. Знявши батарею, помічаємо, що вона менших фізичних розмірів і, відповідно, меншої ємності. В цій моделі ємність батареї дванадцять і вісім ампер годин, на відміну від п'ятнадцяти ампер годин в попередніх двох варіантах. Дальність поїздки близько двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів. Це немала відстань, тому впевнений, що багато кого влаштує такий варіант, бо і заряджатись він буде швидше. Мотор колесо п'ятсот ват, вага тридцять один кілограм і батарея сорок вісім вольт. Це чудова динаміка розгону, я більше тут не маю що сказати. На фінал електробайк дев'ятнадцять. Це просто звір. Його основна відмінність – це потужність двигуна. Тут він кіловат. Це в два рази більше, ніж у всіх попередніх велосипедах, і це відчуваєш відразу. Він має дуже хорошу динаміку, і особливо мені це сподобалось на старті при світлофорі. Крім мотор-колеса, що ще тут є? Це повнорозмірна рама з алюмінієвого сплаву і вагою тридцять один кілограм, що зовсім небагато для таких габаритів. Максимальне навантаження сто шістдесят кілограм, двадцятишестидюймові фет-покришки в комплексі з амортизаційною системою дають особливу м'яку подорож міськими джунглями та й позаміськими також. Можна брати його на пересічну місцевість. Це вже модель з гідравлічними гальмами, тому навіть трішки даунхілом можна погратися. Завдяки потужному мотор-колесі ми отримуємо не тільки хорошу динаміку на старті, а в нас ще й збільшується максимальна швидкість до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. А з гірки всіх шістдесят плюс виходить. Батарея, як і у всіх моделях, зйомна. Ємність в неї п'ятнадцять ампер годин сорок вісім вольт, що дозволяє долати відстань близько тридцяти п'яти-сорока кілометрів. Це з практики. В описі написано сорок вісім кілометрів, ну ви ж самі розумієте, що це при ідеальних умовах.
Багажник, ліхтар, стоп-сигнал, бортовий комп'ютер – все тут є. Ну що ж, підсумуємо. Електробайк одинадцять – кращий варіант для підлітків за рахунок своїх розмірів та міцності і конструкції. Електробайк шістнадцять – чудовий варіант для змішаних подорожей, так як має можливість складатись навпіл і легко поміщається в багажник авто чи громадський транспорт. Електробайк сімнадцять – класичний міський електровелосипед. Електробайк дев'ятнадцять – універсальний варіант з кіловатним моторколесом і великими фет-покришками. Підійде для всіх типів велопрогулянок. Посилання на всі ці товари будуть в описі під відео. Якщо залишились питання, чекаю на вас в коментарях. Всім пока!